Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі.